В Жиліні кожну першу суботу кожного місяця відбувається цікава здибанка, яка називається «Ауто і кофе». І туди з'їжджаються машини не тільки з Словаччини, з міст, які недалеко від Жиліни, а й навіть з Чехії, з Польщі, тому що Жиліна знаходиться дуже близько до кордону як з Чехією, так і з Польщею. І тому ми з'їздили цього разу вперше і подивилися, які машини туди приїхали. І хочу вам сказати, цікавих машин вистачало.